Стариков Євген Андрійович народився 2 лютого 1982 року. Загинув 2 серпня 2014 року. Боєць добровольчого батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Шахтар загинув, рятуючи пораненого товариша. Він мріяв жити краще. Таким запам'ятала Євгена Старикова друзі. Уродженець Бердичева єдиний син та батько трьох дітей. Він вболівав за долю України і, всупереч слабкому здоров'ю, прагнув захищати незалежність батьківщини. Євген Стариков любив і оберігав рідних від надмірних хвилювань, тому до батальйону Шахтар записався таємно. Мені сказали, що Мам, я їду на заробітки. Еду на заработки там в Києві, какой-то открився, говорит, какой говорит, говорит мебельный цех, я говорит, поеду туди. А мій син працює ну, в Києві, ну вони дуже дружили, вони грузяться. І Женя сумкою складе в багажник. Я Кажу, Женя, ти їдеш з Сергієм? Він каже, да, їду з Сергієм. А чого? Кажу, ти їдеш в Київ? А я там знайшов роботу. А дочка каже: Мама, я не хотіла тобі казати ну дай слово, що ти нікому не розкажеш. Я кажу, що таке. Вона каже: Женя записався в батальйон Шахтарський. и сказал, я санинструктор в этом батальоне. Мама, ты только в обморок не падай, в обморок не падай и не переживай. Я, говорит, такой в милиции. Вот. Я говорю, сыночка, я тебя дуже прошу. Говорю, ты у меня один единственный. Я говорю, смотри осторожно, мама, я помню о тебе. Я знаю, что ты у меня одна осталась, и я помню о тебе. Любимые дети, мыла тату, я иду Нашу землю захищати, не балачте заменою, якщо полі згину. Все вітам за любовненьку нашу Україну Загинув Євген Стариков 2 серпня під час ліквідації батальйоном Шахтар диверсійної групи терористів у Докучаївську на Донеччині. Но ну, уже когда вещи уже привезли, то мы сели с ним на лавочку, вот, с его командиром. Вот он мне все рассказывал о нем. Он у нас был как медбрат. Вот. В общем, говорит, мы вытаскивали с боя, боя вытаскивали раненых, вот. Он говорит, первую помощь. Он умел уколы делать. Он умел внутривенные делать. Он такие внутримышечные умел уколы делать. Он научился первую помощь оказывать при ранении. Говорит, даже, говорит, вот мы, говорит, заболели как-то, мы, говорит, простудились все. То, говорит, он нас всех на ноги поднял. Нам не надо было, говорит, даже ехать в медсамбат. Он, говорит, нас всех на ноги поднял. Вот, всех нас вылечил. А это, говорит, он рванулся, говорит, спасать от Снайпера. Вот. Пораненого? Пораненого, да, да. Он э, он увидел, что тот упал, и он побежал за ним, чтобы его этот... И тот прямо ему, снайпер, прямо ему в голову попал. Вот так вот мне рассказали. Коли були похорони, звичайно, всі друзі поприїжджали. Ну, а син привіз цього бронежилета. Привіз і вже підійшов до начальника штабу, який був на похоронах, і віддав, каже: на жаль, не, ну не трапилось так, що Жені передати цей рюкзак і віддав цього бронежилета. Каже, комусь згодиться. І віддали цей бронежилет. По завершенні бойових дій Євген планував продовжити службу і здобувати профільну освіту, аби залишитися служити у правоохоронних органах. Да, он, он болел, он сильно болел. До 16 лет у него был порог сердца. Он стоял у Амосова на учете. Из-за этого в армии. Но он сильно любил военную форму. Он даже ходил камуфляжный, всегда, всегда себе вот эти костюмы покупал. Вот он мечтал. А видите, его туда не взял, а так он уже решил по-другому защищать Украину. Вона все життя виховує чужих дітей і виховала своїх е, хороших, чесних, трудолюбивих, е, справжніх патріотів, е, хороших е, друзів. Е, сім'я була сім'я офіцера. Що там казати? Сім'я хороша була, хороша сім'я. Дідуська був військовий, тато був військовий, сім'я інтелігентна. От, його дітки. Он этим деткам, он души им не чаял. Он с самого рождения, он их и, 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 и сам им и стирал, и им и готовил, и им и, и, ну, в общем, души он не чаял в этих деток. Постирать, постирать, сготовить, приготовить. Детей доглядати – и доглядал. Не было такого, чтобы он не умел, вы знаете, такого, чтобы он не умел. Порой даже мы вот так вот дома сидим, какой-то праздник, мы дома сидим, Возле нього. Всі діти, всі діти. І всі діти й мали діло до нього. Папа, мої хочемо, папа. Хто цей? У них був папа, у них папа був на першому плані у цих дітей. По смерті сина мама отримала всього кілька речей: листівки незнайомих людей, дитячі малюнки і листи, які надихали патріота. Військові, бажаю вам виграти війну. Ви ж знаєте, що від вас залежить доля наших сердець. Я б хотіла, щоб кожен день для вас був маленькою перемогою. Я б хотіла, щоб вас не ставало менше, а навпаки, пішло. Мені шкода тих, хто загинув у п'ятницю, але ми маємо з цим змиритися. Я розумію, що вам дуже важко. Я вважаю вам удачі у цій війні. Стариков Євген Андрійович народився 2 лютого 1982 року. Загинув 2 серпня 2014 року. Боєць добровольчого батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Шахтар. Загинув, рятуючи пораненого товариша.